Смачно було чи ні? Кажи. Річик сьогодні прийшов проводити дегустацію. У нас новий продукт. Ось такі красунчики. Малесенькі трикутнички. Дуже смачні, я то вже продегустував. Ось я розмотав упаковочку із м'ясними булочками. Ті, хто пробував нашу самсу, можна сказати, що вона самсі нічим не уступає. В упаковочці шість штучок і ось іще одну річку. Даю по одній. Постійно тікаєш із тою булкою, наче в тебе хтось її забере. Річик одну з'їв, я одну з'їв. Тепер знову моя черга. М-м. Подивіться, скільки м'яса. Дівчата молодці, щедро кладуть. Дуже, ну дуже смачно. Прям виїв усе м'ясо із булки. Булку саму залишив. А потім уже на десерт залишає <laughs> тісто. Ой ти, що ти там понімаєш в ньому? Їж все сразу бери, да й все, ну. І з'їдає булку. Але сразу м'ясо. Ну такий парень. Ну і саме головне, що прийшов і ще просить. <laughs> Давать, давать ще. Ну, пошли, конечно, там, пошли, мій маленький. В упаковочці їх шість штучок. Три Річику буде і три мені. Бо я ще сьогодні теж не обідав. Як то кажуть, в поганій хаті по три п'ють, а в нас по три їдять. М-м. Дуже смачно. Річик, це моя третя. Твою третю даю. Може, він ще там їй щось лапою держить ту булку. Їж та й все, ну. Що скажеш? Смачно було чи ні? Кажи. Кажи, смачні булочки були чи ні? З м'ясом. Добрі? Кажи, звісно, добрі. Добрі чи ні? Добрі чи ні? Річі, мені здається, що довольний. Все, пока, друг. Поїхали.